Всім привіт! Я сьогодні роблю розпаковку шостого каталогу. Триває третя неділя цього каталога, до суботи включно, до тринадцятого травня. Ось він, цей каталожик. Це новий його формат, він став більш таким довшим, дуже добре поміщається в сумочки. Ну, давайте розпочнемо. Перше, що я хочу показати вам, це кульковий дезодорант Divine. Він такий має освіжаючий аромат. Є така парфумована водичка також. Він йшов по ціні вісімдесят п'ять гривень. Містить лілію, фрезію, фіалку і сандал. Такий квітковий аромат, але він такий ненав'язчивий, не солодкий і має приємний аромат. Легкий, я б сказала. Друге, що я хотіла показати, це йшов такий наборчик по каталогу. Якщо береш два засоби, то він йде по нижчій ціні, по ціні чотириста шістдесят дев'ять гривень. Ось такий наборчик, як він виглядає. Це також кульковий дезодорант. Я вже брала такий, дуже також приємний аромат, аромат троянди. Як ото, знаєте, чайна троянда пахне. От, от, от такий аромат у нього. Ось така парфумована водичка, такий гарний флакончик. Взагалі, п'ятдесят мілілітрів він має. Зараз відкрию, ось так він виглядає. Зараз спробуємо його, нанесемо. О, приємно пахне. Аромат троянди, знову аромат троянди. Він квітковий, фіалковий і трояндовий. Це висока концентрація аромату, тому він буде на п'ять-шість годин на вас триматися. Далі, йдемо далі. Далі у мене йшла в замовленні туш, супертуш для вій. По ось так виглядає, вона в такій коробочці приходить. Це в мене заказала, замовила дівчина. По ціні чотириста двадцять гривень. Я вам покажу, вона була без скидочці, але дівчина захотіла, я їй говорила, щоб <laughs> почекати, коли буде знижка, але вона не захотіла, тому, ну, як то кажуть, хазяїн пан. Ось така туш, вона в мене є, відкрита, тому можу показати, яка тут щіточка. Дуже багатьом вона подобається. Ось така. Ну, і мені також, до речі, мені подобається та, ця туш, дуже класна вона. Добре, далі, далі що я вам хочу показати. Зараз. Ага, спонжик. Я взяла попробувати спонжик для вмивання по ціні вісімдесят три гривні. Ось він в такій е, упаковочці. Але мені щось так дивлюся на нього, що він сильно маленький. <laughs> Я не знаю. Я якось не звертала уваги на те, як він, яких розмірів. Я не знаю, ну ось, ось такий невеличкий він. Я не знаю, може, якщо намочити, то він збільшиться.
Не розумію. Ну, може, такий залишиться, не знаю. Буду пробувати. Далі. А далі, що я хочу вам показати. Далі йшов, значить, такий крем, бестселер, який знову з'явився в нашому каталозі. Це крем «Діамант», клітинний крем молодості його ще називають. Він йшов по ціні чотириста двадцять дев'ять гривень по каталозі. Років десять, мабуть, назад була така серія по догляду за обличчям «Діамант». Міститься, тут міститься, скажімо так, із чого він складається. Діамантова пудра, екстракт білого трюфеля і активний компонент, який освітлює шкіру. Добре бореться цей крем з пігментацією, робить шкіру більш сяючою. Ось така гарна упаковочка, да, в якій він знаходиться, дуже гарний. Переливається прям гарно. Це крем йде сорок плюс для будь-якого типу шкіри. Але якщо дівчина бачить, що їй потрібно покращити стан своєї шкіри, наприклад, убрати гіперпігментацію, зробити більш пружньою і підняти овал обличчя, тому цей крем в цьому допомагає. Ця, ця серія була знята з виробництва, але потім її повернули. І ось вона вже другий каталог є в наявності. Далі, далі, що я вам хочу показати, це такий засіб для універсальний, скажімо так, пом'якшувальний засіб з олією, зараз вам скажу, з олією чорної смородини. Цей засіб у мене замовила дівчина, тому я його віддам. Ось, ось такий формат. Він став шир, ширше, оця горловина, яка була, дуже пахне. Пахне чорною смородиною, так як воно і є. Воно пом'якшує сухі ділянки шкіри, надає бровам форми, можна якби замість воска якби пригладити їх. Живить шкіру губ, йде як бальзамчик для губ, доглядає кутикулу і ще багато, ну, зас... багато властивостей, які він виконує, функцій. Можна наносити його як масочку для навколо очей, локотки мазати, коли відчуваєте сухість. Ну і десь якісь ранки або опіки дуже добре допомагає після опіків. Якщо зразу нанести його, то дуже класно допомагає, немає пухирів після опіків.
Далі, що я вам хочу показати, це ось такий наборчик по догляду за обличчям також. Тут денний нічний крем і крем навколо очей. Це такий бюджетний варіант. Йшла така гарна скидочка по п'ятсот шістдесят п'ять гривень за три засоби. Це серія, яка, скажімо так, також тридцять п'ять плюс, антивікова і, що мені подобається, по класній ціні бюджетний такий варіант. Ось такий крем навколо очей з таким роликовим аплікатором. Можна наносити і заодно робити масаж навколо очей. Прибирає зморшки, зволожує, гіперпігментацію також прибирає. От. Ну, ось, ось такий кремчик, ну, він тут закритий ще. От. Нічого особливого, ось така текстура, біленький він. От. І ми знаємо, що потрібно наносити як денний крем, так і нічний, тому що кожен крем має свою дію, свою функцію. Ну і ось така коробочка. Вона темненька, і не потрібно думати, де денний, де нічний. Вона ось більш темніша, нічний крем. Перший раз беру цю серію, буду пробувати, а потім поділюсь результатом цієї серії. Далі, що я хочу показати, це така масочка, пробник, відлущувальна крем-маска, ефект гладкості. Воно йшло по ціні десять гривень. Воно водночас і відлущує, і зволожує шкіру вашого обличчя. Далі, що я хочу вам показати, це засіб, який, або інструмент для чистки обличчя проти чорних цяток та прищів. От міститься він в такий чехольчик такий, а потім на кінці два, дві такі отвори круглі. От. Ну, потім скажу, як він в використанні, мені цікаво. Далі, далі, що я хочу вам показати, це нова серія по догляду за волоссям. Це пробники. Вже в наступному каталозі можна отримати і замовити собі шампуньки, кондиціонер. Ось такі три засоби. Оце два засоби – це шампуні. Один із них йде проти випадіння волосся, другий проти себуму. А це кондиціонер йде. Ну, такі немаленькі о, ну, пакетики по десять мілілітрів. Ці пробники йшли по ціні тридцять гривень.
Так, будемо пробувати і дивитися, як воно діє. Ну, такий кремчик по ціні шістдесят п'ять гривень для рук. І ще є таке мильце і гель для душа в такій серії. Квітковий також такий аромат, квітково-зелений. Ну, зараз спробую, як воно. Да. Приємний такий аромат, дійсно, як тут кажуть, квітково-зелений. Приємно пахне. Ну, підемо далі. Далі у мене в замовленні була така пемза для ног, можна почистити свої ніжки, п'яточки. вісімдесят п'ять гривень вона йшла по каталожній ціні. І такий кульковий дезодорант. Також дуже добре він захищає до сорока восьми годин. Легкий квітковий прохолодний аромат. Ну, він майже, я б сказала, що він майже без якогось там ну, аромату, запаха. Хто не полюбляє якісь такі сильні аромати, то може замовити він, ну, майже без якогось там такого різкого запаху. Далі в замовленні йшли ось такі мильця. Це з вівсом і абрикосом, а це відлущувальний, відлущувальне мило з органічною м'ятою і малиною. Це мильце по ціні тридцять шість дев'яносто, а це йшло по ціні сорок дев'яносто. Вони дуже такі пахнючі, особливо мені оцей подобається, так пахне абрикосом. Далі, далі в замовленні йдуть у мене ось такі масочки, нові, нові масочки для обличчя. Така була акція, якщо купуєш дві, то за тридцять два дев'яносто. Тому я тут і собі замовила, і дівчина в мене замовила. Ось такі, зараз покажу, як вони виглядають. Ось такий наборчик. Це зелененькі, вони йдуть кремові, вони зволожують шкіру обличчя з авокадо, живлять шкіру. Ось ці, значить, ідуть, це під номером три, гелева маска для обличчя з маракуєю для зволоження шкіри. І ось ця маска для обличчя з апельсином для сяйва шкіри. Ну, в залежності від того, що вам потрібно зробити для обличчя, тому таку і берете. А взагалі, ну, корисно міняти ці масочки. Один день зробив таку, на другий день другу, щоб зробити такий догляд за обличчям. Ну і ще йшла така олія для волосся і для тіла. Ось вона в такому флакончику йде, тут сто мілілітрів. Вона і волосся доглядає, і можна робити догляд за тілом, коли після душу наносити. Дуже добре сама олія йде, коли потрібно робити масаж спини. Дуже класно. І вона і живить шкіру, і вбирає цю сухість, і якщо наносити її як маску для волосся, то це взагалі волосся стає дуже м'якеньке, на, таке на, напитане цими компонентами. Дуже класне воно йде, якщо робити, наприклад, цю масочку на ніч. З вечора наніс її на волосся, а вранці змиваєш добре водою і потім вже наносиш шампунь і кондиціонер, як завжди. Але перед цим потрібно добре змити водою. І дуже класно по догляді за волоссям. Не жирнить подушку, коли лягаєш спати, то подушка не жирна після нього. Ну і останнє, що по каталогу було, це крем для ніг. Він йде по ціні сімдесят п'ять гривень, тут сімдесят п'ять мілілітрів. Він йде як антиперспірант, усуває неприємний запах з олією чайного дерева та екстрактом шавлії. Ось це, що я вам хотіла показати. Також в мене, як завжди, йде моя підписка Wellness. Тут вітаміни і коктейль. Вітаміни йдуть на двадцять один день. Міститься ось таке двадцять одне саше в цій, ну, в цій коробочці. Тут, виходить, чотири вітамінки, скажімо так, да? Ось ці жовтенькі – це омега три. Така темненька більш – це астаксантин з екстрактом чорниці, там багато вітаміна С, він сильніший в шість тисяч разів, сильніше за вітамін, за вітамін С, да, правильно. І ось ця вітамінка йде, це комплекс вітамінів і мінералів, які потрібні для нашого організму, які не виробляються, як то кажуть, з прийомом їжі. <laughs> І тому потрібно, не виробляються організмом, ой, запуталася, пробачте. В общем, з мене такий експерт на цьому, <laughs> тому потрібно їх пити. Тут йдуть, получається, чоловічі вітаміни, там більше додано цинку і ще якісь два, два види вітамінів, я зараз не згадаю, які потрібні для чоловічого організму. І е, коктейль, це протеїновий коктейль, який потрібен також нам на кожен день, який питає наші клітини білком, клітковиною.
Це аромат, чи не аромат, а як вкус, вкус шоколада. Ось так. Ну і ще е, йшло по скидочці ось такий лосьйон. Лосьйон з вербеною і лимоном. Це дуже такий пахнючий, він йшов на сайті по скидочці. Десь в районі сто п'ятдесят гривень, десь так. От, дуже довго хватає цієї баночки, якщо користуватися, навіть як кожен день. Ну і, і ще, якщо робиш в замовленні сімдесят п'ять балів, то ось така приходить, такий подарунок за дев'яносто дев'ять гривень. Це окуляри сонячні, які нам зараз потрібні, ось такими мішечку воно йде. От, і ось як вони виглядають. Ось такі вони. Ну, ось так. Якось так. Форма така, ну, мені подобається. Вони такі невеличкі і підходять багатьом. І е, останнє, що я хочу показати, ось такий невеличкий е, парфюм, міні-парфюм. Е, тут в каталогі є така парфумована вода, а це була по скидочці також по, е, на сайті в розпродажі. Скільки тут мілілітрів? п'ятнадцять мілілітрів. Дуже класний, кажуть, це аромат. Ось так він виглядає. Зараз, якщо знайду, то покажу вам, як виглядає цей флакончик з парфумованою водою. Ось так виглядає велика упаковочка цієї парфумованої води, а ось так маленький, міні-формат такий. Він східний, ванільний, фруктовий. Магнолія, малина, супер абсолют ванілі. Максимальна концентрація аромату. Ну, ті, хто брав, то чула, що це класнючий аромат. Зараз спробуємо. Прикольний аромат. Ну, ще потрібно зрозуміти, що в мене цей наложений парфюм з трояндою. Даже не, не, не зможу вам і розказати, що воно мені нагадує, чим воно пахне. Не знаю. В общем, така у мене була невеличка розпаковочка. Кому потрібно щось або зацікавило вас, що ви побачили в моїй розпаковці в замовленні, то звертайтеся, я допоможу. Ті, хто зараз проживає в Ужгороді, можу прийти, у мене багато є пробників з різними ароматами, можете понюхати, протестувати, ну і вибрати те, що вам до вподоби. Ще хотіла показати вам, що приходить в упаку... можна замовити в упаковочці ось таку еко-торбинку такого формату. А взагалі в замовлення ложиться ось такий величенький пакетик. Тоже еко-упаковка. От. Ну, такий прикольний пакетик. Що вам ще хочу сказати, що можу всю цю, всю цю продукцію, продукцію, яка є в наявності, яка є, верніше, в каталозі, так скажемо, то знаю, як замовити по нижчій ціні. Можу вам розповісти, як повертається кешбек п'ятнадцять гривень, якщо ви робите замовлення на будь-який продукт. Йде скидочка, якщо ви робите вище шістсот гривень, то доставка безкоштовна. І новий каталог йде вам по ціні одна гривня. Дуже класний каталог, я вже його так пролистала, дуже класні скидочки, і все дуже чудове. І по поводу цієї серії для волосся на перших сторінках, це взагалі такого ще не було. Такого догляду за волоссям ще не було. В общем, якось так. Я не знаю, як воно там вийшло, ну, дуже хвилювалася чогось, я не знаю. Завжди хвилююся, коли роблю розпаковку, тому, може, десь щось збивалося, щось забувала, то пробачте, будь ласка. Ну, таке буває. Так що, якщо вам цікаво, то звертайтеся. Всім пока-пока, до побачення.